Ну, а ось ця задачка, ребят, це задача на суміші, і я думаю, що вона прям, ну, така вже не дуже вона легесенька. І так читаємо. На нейтралізацію суміші фенолу з етанолом витратили розчин натрій гідроксиду. Я закінчила читати це речення і тепер напишу те, що відбувається. І так, фенол вступає в хімічну реакцію із натрій гідроксидом, і в результаті цієї реакції буде утворюватися натрій фенолят і виділяється вода. Тепер етанол плюс натрій гідроксид. І ось тут, ребят, вам потрібно розуміти, що фенол з натрій гідроксидом вступає в хімічну реакцію, а етанол не реагує. І ця хімічна реакція не відбувається. Отже, що це означає? Що ось цей весь натрій гідроксид, який у нас був в умові задачі вісім грамів, він весь буде вступати в хімічну реакцію тільки з фенолом. І давайте ми зараз з вами ось цей момент якось е, ну, використаємо. І так шукаємо кількість натрій гідроксиду. І за цією кількістю ми можемо знайти, так, давайте ми спочатку кількість знайдемо. Тут у нас буде вісім грам, тепер молярна маса натрій гідроксиду буде сорок грам на моль. І так, ось тут буде сорок грам на моль. І звідси ми можемо знайти, що кількість натрій гідроксиду буде нуль цілих два десятих моль. Куди ми їх записуємо? Ми їх записуємо от сюди. І що нам це дає? Якщо ми знаємо, що натрій гідроксид вступає в хімічну реакцію з фенолом, отже ми знаємо, що фенола у цій суміші буде так само нуль цілих два десятих моль. Єсть. Тепер я читаю цю задачу далі. Така ж сама маса суміші прореагувала з металічним натрієм з виділенням газу об'ємом чотири цілих сорок вісім сотих літра. І так я записую рівнянечко реакції. Така ж сама суміш, це шість, а давайте-ка я її, навірно, отут запишу. Ребят, отак, ще секундочку, ось отут. І так, така ж сама е, суміш це шість аш п'ять о аш вступає в хімічну реакцію з натрієм, і в результаті цієї хімічної реакції так само утворюється натрій фенолят, тільки при цьому виділяється водень. І я маю врівняти ось це хімічне рівнянечко. Але, ребят, на відміну від реакції з натрій гідроксидом, з натрієм буде взаємодіяти і фенол, і етанол. Отже, Водень буде виділятися і в першій реакції, і в другій реакції. Я врівняю це рівняння реакції. Але, ребят, нам же це ж уже не страшно. Ми ж уже в цій хімічній реакції, там, де виділяється водень, ми ж уже якусь інформацію знаємо. Ми знаємо тут що? По-перше, ми знаємо, що фенола буде, буде нуль цілих дві десятих моль. А ще ми знаємо інформацію про весь водень, який утворюється в результаті ось цієї хімічної реакції. Ну, ви знаєте, ребят, що я зазвичай люблю робити все через молі, тому що так воно набагато легше і швидше. Тому що я зараз зроблю? Я розумію, що весь водень, який виділяється в другій хімічній реакції, чотири сорок вісім, отже, кількість водню, який виділяється в цій реакції, буде об'єм поділити на молярний об'єм. Об'єм чотири сорок вісім літра, молярний об'єм двадцять два і чотири літр на моль, і це все буде дорівнювати нуль цілих дві десятих моль. Що це означає? Що ось цей весь водень, який виділяється, має кількість нуль цілих дві десятих моль. Але тепер, ребят, давайте, ну, розсуждати. І так дивіться, ребятки, якщо у нас фенола нуль цілих дві десятих, то скільки ж водню виділиться в першій реакції? І ви бачите по коефіцієнтам, що біля фенола стоїть двоєчка, біля водню стоїть коефіцієнт одиничка. Це означає, що водню в першій реакції буде рівно вдвічі менше. І так ось тут було нуль цілих дві десятих, а тут рівно вдвічі менше нуль цілих одна десята. Це водню виділилося в конкретно першій реакції. Але ж ми тільки що з вами порахували, що всього то водню виділилося нуль цілих дві десятих моль. Отже, що це означає? Що якщо всього водню виділилось нуль цілих дві десятих, в першій реакції його виділилось нуль цілих одна десята, отже, в другій реакції його також виділилося нуль цілих одна десята. Ну, давайте ми це зафіксуємо. нуль цілих дві десятих мінус нуль цілих одна десята і буде, ой, вибачте, і буде так само нуль цілих одна десята моль. Що це означає, ребят? Що якщо у нас в другій реакції водню виділяється нуль цілих одна десята, то ми ж за цією кількістю водню можемо вже добратися і до спирта. І спирта в нас буде рівно вдвічі більше, того що, знову ж таки, ребят, перед воднем стоїть коефіцієнт одиничка, а перед етанолом двічка. Отже, кількість етанола у нас буде так само нуль цілих дві десятих моль. Що це нам дає? Ми зараз з вами добралися до кількості кожної із цих речовин в суміші. Ми знаємо, що фенола нуль цілих дві десятих, етанола нуль цілих дві десятих моль, і тепер ми запросто можемо знайти інформацію про їхні маси. І так, маса етанола Дорівнює кількість помножить на молярну масу. Кількість нуль цілих дві десятих, молярну масу етанола ми запишемо обов'язково окремо, це буде сорок шість грам на моль. Отже, ось тут ми множимо на сорок шість, і це буде дорівнювати дев'ять цілих дві десятих грама. Точно також ми знайдемо масу фенола. Це шість аш п'ять о аш, ми кількість помножимо на молярну масу, кількість нуль цілих дві десятих, і ми цю молярну масу також запишемо сюди. Це шість аш п'ять о аш дорівнює дев'яносто чотири грам на моль. Множимо на дев'яносто чотири, і це в нас буде дорівнювати вісімнадцять цілих вісім десятих грам. І остання дія в цій, в цій задачі: нам потрібно буде знайти масу усієї суміші. Тобто нам потрібно просто додати масу етанола, тобто дев'ять цілих дві десятих грама, і масу фенола, тобто вісімнадцять цілих вісім десятих грама. І це буде дорівнювати двадцять вісім грамів. Отже, маса вихідної суміші в грамах буде дорівнювати двадцять вісім грамів. Задачу ми зробили.